Дух Святий, я тебе люблю.
Дух Святой, я тебя люблю.
Дух Святий, я тебе дуже люблю.
Дух Святий, я тебе люблю.
Дух Святий, я тебе люблю.
Дух Святий, я тебе кохаю.
Вау.
Дух Святий, я тебе люблю.
Вау.
сто сорок дев'ять.
Дух Святий, я тебе люблю. Сильно-сильно. Він є цар царів і Бог богів. Його ім'я Ісус, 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 слава царю! Він є цар царів і Бог богів. Його ім'я Ісус, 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 слава царю! Я не можу себе зупинити, я не можу себе зупинити, я не можу тепер припинити славить ім'я Ісуса. Я не можу себе припинити, я не можу себе зупинити, я не можу тепер припинити славить ім'я Ісуса. Я не можу тепер припинити славить ім'я Ісуса. Він є цар царів і Бог богів. Його ім'я Ісус, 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 слава царю! Він є цар царів і Бог богів. Його ім'я Ісус, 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 слава царю! Ну, руки бери. Я не можу себе зупинити, я не можу себе зупинити, я не можу тепер припинити славить ім'я Ісуса. Я
не можу, я не можу себе зупинити,
Я не можу тепер припинити славить ім'я Ісуса. Я не можу себе зупинити, я не можу себе зупинити, я не можу себе припинити, славить ім'я Ісуса. Алілуя!
Алілуя!
Слава тобі, Господи!
Слава Ісусу!
Забери нас додому, Господь! Алілуя! Забери додому.
А ми дома.
Однажды, однажды.
Ми дома, де б не були, ми ж з ним.
Ну, я имею в виду, в отчий дом.
Ми з ним. Якщо ми з Богом, значить ми де б не були, ми вже дома.
Отчий дом. Да, Валера, так отчий дом, що ну до Бога вообще, на небо.
А що ти там будеш робити?
Не знаю, ми даже не
Його царство
Ще
представляємо.
на небі,
урожай треба собрати.
Да, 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 да.
його царство на небі, на землі.
Я понимаю, но хочется, хочется до
Урожай треба збирати.
Алелуя!
Отця, да. До Отця.
І відділити зерна від плевелих.
Ісус, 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 Ісус. Алілуя.
Да.
Амінь.
Да, амінь. Не надо спішити, да.
Алілуя.
Торопиться не надо, як мій муж каже, Роман Миколаївич.
Да, да. У Бога твій план ще не здійснений.
Да.
На тебе, на твоє життя.
Алілуя, як тут гарно, да? О, дивіться, так деревця тут немає, така красота, так небо тут красиво, дивіться.
Да, славить Господа якраз.
Вау. Рома, йди подивись, як красиво. А так деревця, а тут іди подивись, так нема деревець, так красиво.
Господь, ти пастир мій, я ні в чому не маю потребу.
Потреби.
Хто з Богом буде двигатися, той буде самий щасливий на землі. Це я вам обіцяю. Сто процентів. Так що треба в сьогоднішньому дні вже починати думати, як строїть отношения з Богом. В цьому дні прямо зараз треба думати, які шаги для цього предприймати, тому що у кожного по-різному ці шаги вистроюються. І наш Бог, Дух Святий, прийде і покаже, які будуть інші кроки.